Тут на випередження намагалися зіграти гравці ЦСКА. Вишняк на підбиранні. Вишняк може й пробити Ярослав в цьому епізоді. Не дають зараз нагоду для працював відразу Філь. Помилка, ну ось пресинг ноунейма дає свій результат. Пробиває Мороз, забирає Кулик в руки. Бодров пробиває. М'яч рикошетом іде на кутовий. П'янська на Вишняка. Дещо засильно тут Радченко. Вишняк. Вишняк пробиває Вишняк! Не влучає в площину. Ну ось так вирішив. Передача тут на Середу, Середа на фланзі. Лаптів проти нього, Середа прокидає. Віддає на Вишняка, Вишняк, момент, Вишняк! 1-0, друзі. 1-0, Ярослав Васильович Вишняк відкриває рахунок поєдинку. Ну і зараз Середа протиснув захисника, віддав на Вишняка, і той в карному майданчику розстрілює Івана Гу. Передача тут на Середу, Середа на фланзі. Лаптів проти нього, Середа прокидає. Віддає на Вишняка, Вишняк грає на Шапаренка, Шапаренко прокидає захисника. І якого кольору тут буде картка? Якого кольору картка? Жовтого. Ну, пощастило насправді Єременко, що це не червона. Так розумію, там ще один гравець встигав. Вишняк пробиває 2-0. Ну що він робить? Ну що він робить? Другий тур в дев'ятку просто кладе, немов рукою. І 2-0. ЦСКА попереду. Зараз Ярослав Васильович Вишняк подвоює перевагу.
Порушення проти Радченка. Це жовта. 25-та хвилина. Ельдар Ботров отримує. Подача. Класно вирізає Яременко головою. Підбирання Вишняк. В карному майданчику Ярослав. Скидає Приходченку. Назар подача. Тут вистрибують два гравці ЦСКА. Не вдається пробити. Іван Голубей забирає в руки і ми. Вишняк. Радченко. Радченко входить в карний майданчик. Момент Радченка! Не забиває в цьому епізоді Радченко. Соколянський включає Малєєва. Той відразу в дотик пробиває і забиває. Неймовірний гол Юрія Малєєва. Що там відбувається? Просто в дотик пробиває в дальній кут. Соколянський включає Малєєва. Підбирання Мороз скидає. Атака ноунейма може бути небезпечна в карному майданчику. Гравці в жовтій формі. Мороз м'яч в сітці. Забиває зараз ноунейм. Рахунок стає 1-3. Підбирання Мороз скидає. Атака ноунейма може бути небезпечна в карному майданчику. Ну і жовту картку отримує гравець ноунейма. Де в карний майданчик. Кишинський головою. Удар відбувається. Іван Голубей забирає в руки. Голубей з м'ячем буде.
Вишняк. Удар низом. Голубей переводить на кутовий. Ну, зараз Ярко вибиває в цьому епізоді, але м'яч, я так розумію, залишається в межах футбольного поля. Так і є. Тут не влучає гравець ноунейма. Філь підстраховує, потрібно повертатися гравцям ЦСКА. Удар в ближній. Ілля Кулик тягне в цьому епізоді. Кутовий удар. Грати командам. Фолить Ігнат. Тут Берестян. Чисто зіграно. Без фолу. Вишняк пробиває. Голубей на місці. Забирає Іван. Подача. Удар головою. Вище воріт пробиває гравець ноунейма. Залишається з м'ячем. Пас вперед. Можна грати. Рузин. Простріл. Соколянський. Соколянський не забиває Голубею. Вишняк. Пас вперед. Підключає він Левченка. Ну, Левченко достатньо свіжий, повинен бігти. Тут простріл. Яременко вибиває м'яч на кутовий. Зараз штрафний удар. Козанюк пробиває. Надто невдало. Туди за ворота. І на цьому поєдинок завершується 1-3. ЦСКА виграє у команди No Name Restaurant. Вітаємо з перемогою. Дякуємо обом командам за цю гру. І далі у нас о 12-й Нозен Атлетік проти Хелс Group.